Півмільйона гривень на допомогу українським шпиталям зібрав українець, який уже вісімнадцять років живе в Канаді. Олександр Кияниця має церебральний параліч, однак попри хворобу пройшов двісті кілометрів. Удруге таку ж ходу здійснив у цьому році і зупинятись не планує. Який наступний маршрут у чоловіка та як йому вдалося подолати таку відстань, дізнавалась Карина Шевченко.
двісті кілометрів від Монреалю до Оттави пройшов Олександр. У чоловіка церебральний параліч. Однак він стійко подолав відстань за два тижні.
І мене виникла така ідея, що я, що я люблю ходити, і я зможу, ну, на, назбирати гроші для наших медиків, щоб їм було ліпше працювати під час війни.
Я, я чекала від нього чогось такого. То ми Сашку сказали, що ти знаєш, що це готується, такий проєкт готується рік, як мінімум. То є дуже складна логістика, дуже багато треба роботи, дуже багато треба з'єднати всього, щоб це все реалізувати. Але він сказав: ні, я піду.
Чоловік українець, але вже вісімнадцять років живе у Канаді. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Олександр допомагав українським біженцям. Згодом вирішив пройти шлях, аби зібрати кошти для наших медиків. Щодня проходив до чотирнадцяти кілометрів. Його супроводжувала команда волонтерів.
Першу ходу я, я вирішив, вирішив зробити в кінці червня, на початку липня. Я, я зібрав двадцять дві тисячі. двадцять дві, двадцять дві тисячі канадських доларів.
Це понад півмільйона гривень. Гроші віддали на медичне обладнання другій Київській міській дитячій клінічній лікарні та Інституту педіатрії, акушерства та гінекології.
На ці двадцять дві тисячі було закуплено медичне хірургічне обладнання в такому вигляді, як хірургічні пили, хірургічні прилади для того, щоб робити операції ортопедичні. Ми купили перший шунт для пораненого, і потім їм потрібен був ще один, і ми купили другий шунт для другого пораненого, також в Інститут нейрохірургії.
Однак на цьому українець не зупинився і цьогоріч вдруге подолав таку саму відстань.
Доброго дня всім. Я закінчив мою другу Другу ходу дуже щасливий, що я це зробив, це перехід з Монреалю до Оттави. Взяв на себе таку відповідальність, що я буду допомагати нашим медикам, і тому що роботи в них дуже-дуже багато.
Він пройшов набагато швидше, і за цим разом він проходив перший день вісімнадцять кілометрів, і то було не один раз, коли він проходив по вісімнадцять кілометрів. П'ять пар черевиків списав за ці дванадцять днів, що він йшов. На жаль, на, за цим разом коштів вдалося зібрати менше. Зараз ми десь доходимо до, до десяти тисяч.
Маршрут для Олександра прокладала ціла команда. Вони знаходили людей, у яких чоловік міг відпочити. Зібрані кошти за другу ходу передали у мобільні шпиталі на Донеччині. Нині медичне обладнання вже рятує життя нашим військовим. Тим часом чоловік запланував уже третю ходу від Торонто до Ніагарського водоспаду. Це сто тридцять кілометрів.
Час прийшов, щоб об'єднувати, щоб об'єднуватися і, і будувати нашу країну по-новому.
Каріна Шевченко, Микола Довгий, Сергій Клименко, П'ятий канал.
Нова професія за три місяці. У Дніпрі навчають безробітних та переселенців нових професій. Усі охочі можуть здобути нові навички та одразу працевлаштуватися. Щойно у професійно-технічному училищі випустили кравців, і тепер їх планують залучити до пошиття розвантажувальних жилетів для одягу для військових і текстилю для гуманітарних центрів. Як відбувається підготовка нових кадрів, бачила наша кореспондентка Дар'я Візір.
Пан Віталій у п'ятдесят чотири роки опановує нову професію. Переконаний, це не пізно. До цього понад тридцять років займався продажем верхнього одягу. Окрім реалізації, мав ще й невеликий бізнес із пошиття. Але сам шити не вмів. Коли дізнався про курси кравців, вирішив навчатися. Нині він єдиний чоловік-кравець у групі.
Я хочу людей одевать не в лучшие украинские, турецкие, китайские производители, а я хочу одевать свою одежду, которую я создам сам. Я чувствую в себе силы, понимание моды. Мне надо научиться, чтобы я мог делать это для начала сам, а потом, если все будет получаться и финансово, и я увижу, что у меня получается, сделать свое небольшое производство.
Серед учнів багато переселенців. Ганна з Харкова за фахом економістка. З початком повномасштабного вторгнення довелося евакуюватися у Дніпро. Коли взялася на новому місці шукати роботу, зрозуміла, її фах не затребуваний, тож варто опановувати іншу справу.
Планую зробити власне виробництво, хочу шити патріотичні, патріотичне вбрання.
Зараз нічого не страшно, українці ми незламні, і змінювати щось в своєму житті, ну, це така необхідність. Зараз не можна щось планувати, зараз треба жити зараз і зараз, в цьому моменті.
Навчальний курс передбачає чотири дні теорії та шість днів практики. І хоча викладачі кажуть, що цього часу замало, однак усі дуже старанно і швидко засвоюють матеріал.
Нам треба дуже багато освоїти обладнання, як універсальні машини, так і спецобладнання. Треба освоїти роботу з різними тканинами, навчитися прямі строчки, овальні строчки, повороти на універсальній машині, бо там є така специфіка, що не можна зробити прямий кут, якщо не дотримуватись якихось вимог.
Після навчання учні протягом двох місяців стажуються на підприємстві, зокрема в ательє пані Вікторії. Жінка каже, під час повномасштабної війни її виробництво перепрофілювалося на випуск військової амуніції.
Ми шиємо кавери на каски, ми шиємо бахили для воєнних, ми шиємо, плануємо шити в скорому майбутньому убакси. Також ми шиємо різноманітні розгрузки, носилки, якісь баули. Тобто, ну, закриваємо всі замовлення по потребам наших військових.
Утеплені, простьобані на синтепон, на підкладку, нижня частина, є блискавка. Ці бахіли далі відправляються на Харків, і там вже цех нашиває подошву, і вони вдягаються непосередньо на їхнє на, на взуття.
Після завершення навчання учні складають іспит, випускникам дають сертифікати і допомагають працевлаштуватися на виробництво.
Ми це називаємо часткова кваліфікація, тому що за такий короткий період ми не можемо підготувати спеціаліста дуже високої кваліфікації. Ну, щоб посадити на робоче місце і виконувати, скажімо, по швейним виробам роботу і так далі, це дуже, ну, це реально те, що ми можемо робити.
У Центрі професійної освіти кажуть, крім кваліфікації кравця, вони допомагають опанувати ще три професії – піцайола, кухаря і касира-контролера. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.